Так вийшло, але тільки вона ще й з шерстю. І дуже було важко вистригти його, але ми потихеньку вистригли. От, і таке вийшло. У нас ми робили так. Два рази я зробила мазі Вишневського. От, оце у нас шприци я відмочувала перекисом шприца і старалась вводити там, де дуже засохло, потихеньку, ну, довгенько. Вчора я десь півгодини відмочувала, бо та шкіра дуже зсохлася, вона така була, як горб. От, і майже два шприца я вилила, воно все шуміло, реакція була. І вчора ми, це другий раз, ми вже левоміколем наносили на ранку. І тепер уже ранка відкрилась, і видно, що вона вже загоїлась по кругам, вже невелика залишилась, а спочатку було страшне. <laughs> Було страшно дивитися, ніколи так не лікувала самостійно. Ну, дякувати Богу, у нас є ветеринар, яка нас підтримує навіть морально, навіть я коли напишу їй, вона відповість щось, і то нам стає легше. Ну, якби було погано, то ми б, звичайно, до неї поїхали, може б і антибіотики прийшлось би колоть, але обійшлося без цього і, надіюся, обійдеться. Ну, таке у нас лікування. Зараз ми Марсюнечку удінемо комірець, бо він лапою ж лізе, і я тут отаку булавочку приколола, тому що він тріпає дуже головою, все розлітається, і оце з вух спадає, а по-іншому не виходить, бо ранка отут близько біля вуха, і вона, ну, просто шию обмотать, вона буде оголена отак от. А коли крестиком я зробила отут, то воно закриває оце місце, отут вона ранка у нього. І я придумала булавочкою зробити, щоб воно держало це, воно не буде сповзати з вух. Уже вчора я так зробила і сьогодні так. Ну, зараз удіємо нам комірець і надіємося, що у нас все буде добре, але комірець довгенько ще прийдеться поносити, щоб він, коли навіть вже загоїться, буде такий струпік сухенький на ранки, і коли вже перев'язки не будемо робити, то він же все одно воно буде йому мішати. Ну, я буду його змазувати, щоб воно не засихало, бо воно дуже чешеться потім, тут смягчаючим чимось мазати, щоб воно м'яке було. Ну, так будемо лікуватись. Так, дякую.